Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємося про події неочікувані на вашому порозі. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації, так? Отже, те, що стосується сфери вашої діяльності, то тут чашечка говорить про те, що вам доведеться зіткнутися з вирішенням якоїсь важкої задачі, і вам доведеться буде звертатися за допомогою, так, до якогось чоловіка, який обертається в сфері вашої діяльності, так, і за рекомендацією цього чоловіка вам доведеться зробити дорогу. В цій дорозі відбудеться зустріч, нове знайомство з новою людиною, і ця людина якраз таки допоможе вам вирішити важку задачу, справитися з нею. Так? Ця зустріч стане для вас доленосною, так? Тому що тут виникне така, скажімо, взаємна симпатія. Ми зараз не говоримо про сердечні справи, тут просто ділове знайомство. І завдяки цій людині в подальшому у вас будуть відбуватися дуже помітні, але радуючи вас зміни в сфері вашої діяльності. Дуже серйозні зміни будуть відбуватися, тому от таким стане вирішення цього питання, яке приведе вас до доленосної людини, до зустрічі з цією доленосною людиною, яка може змінити положення справ в сфері вашої діяльності. Що стосується дому і сім'ї, то тут ви ставите перед собою ціль, дуже багато питань, дуже багато задач, справ накопичилися, і не вирішивши їх, ви розумієте, що зростання, яке ви хочете, не йде. Ви хочете якось прискорити процес у реалізації ваших задумок, пов'язаних з вашим особистим життям, з домом, так, з вашими якимись хлопотами. І тому всю свою увагу ви будете зосереджувати на цих дрібних питаннях. Раз і назавжди захочете їх вирішити і закрити. Так? Також хочеться сказати, що буде важка ця робота, але вона дасть позитивні результати. Ви справляєтеся з цими задачами, ставите ціль і добиваєтеся їх. Хоча і часу, і зусиль знадобиться дуже багато.
Так. Хоча, хоча і якісь ваші особисті інтереси, так, якими ви хотіли зайнятися найближчий період часу, ви будете відкладати, розумієте? Скажете ні, цим ви е, завжди встигнете позайматися, так? Ви будете робити те, що важливіше. Тому що якщо ви будете займатися тим, чим хочеться, це може призвести до стагнації, так, до зупинок. Так, що стосується перспектив, що тут стане для вас неочікуваним, знову ж таки дороги. Дороги будуть для вас важливі, в цих дорогах будуть відбуватися результати неочікувані, які будуть перевищувати всі ваші очікування. Якісь нові знайомства будуть відбуватися з новими людьми в цих дорогах. І ці нові дороги будуть відкривати вам нові двері до нових можливостей. І це відноситься саме до сфери вашої діяльності. Оце буде перспективним. Всі дороги, які будуть вами зроблені, вони будуть перспективними. Неважливо, відправитесь ви на зустріч з новими людьми або просто підете вирішувати якісь питання. От саме в дорогах ви будете знаходити ключики, які будуть в подальшому відкривати вам все нові і нові горизонти можливостей. Що стосується перспектив дому і сім'ї, то тут неочікуваним буде те, що вам а, дається, приклавши зусилля, а, будете вносити крок за кроком якісь зміни. І дивіться, який серйозний підйом ви тут зробите. Обставини будуть дуже благоприємні для цього, ви будете як начебто інтуїтивно відчувати. І підйом іде, ви стоїте тут, справились з усіма задачами, хоча в нас тут і на початку чашечка, так, пам'ятаєте, говорила про це. І вирішивши всі ці питання, ви опиняєтесь на вершині гори, і подивіться, над вами півмісяць змалювався. А це говорить про те, що всі старі проблеми йдуть в минуле. Закриваються двері цим труднощам і усіляким там проблемам. Якісь зміни будуть відбуватися, ви будете старатися, і будуть благоприємні умови. Ви як начебто інтуїтивно відчули, що прийшов час саме вирішувати старі задачі, змінювати обстановку навколо вас і просто піднятися на висоту, на ту висоту, на якій ви хотіли опинитися, вирішивши всі свої задачі. Що ще хочу сказати? Як тільки всі ваші старі задачі будуть вирішені, і ви підіймаєтеся так на ту висоту, на якій ви будете далі відштовхуватися і далі будувати плани на майбутнє, так, проглядати е, всі ті горизонти, Тут одразу йде великий кубок можливостей. Просто йде вам у руки. Таке відчуття, що ці задачі, вони заважали вам побачити ці можливості, добратися до цього кубка. Просто величезний кубок, над цим горить зірка долі, і це говорить про те, що ви все зробили правильно, ви йдете в правильному направленні, і тепер ви повинні отримати кубок нових можливостей, якими ви будете володіти, так? Ви будете володіти цими можливостями. Подивіться, тут навіть підкова змалювалася, тут зірка долі горить над вами. І це говорить про те, що плани, які ви збудуєте, підуть дуже далеко в минуле. Розумієте? Просто дуже далеко в минуле. Ідеї, плани реалізувати ви зможете. Все буде відбуватися раніше запланованого часу. Так? От якісь такі хороші просвітлення входять у сферу вашого особистого життя, дому, сім'ї, домашніх справ, так? Хороші зміни. Хороші зміни. А також дивіться, який ключ. Ключик такий від чоловіка. Чоловік, з яким ви пересікаєтеся, так? Він допоможе вам вирішити якісь питання зовсім іншими методами. Методами вам невідомими. Він щось знає, він знає якісь обходні шляхи, так? Якісь доріжки нестандартним шляхом. Він знає, як піти. І ви фактично зловите ключик, який притягне до вас і удачу в отриманні бажаних результатів, і питання, над якими ви довго працювали, ви просто зможете швидко вирішити. Ви будете ж радіти цьому, так? Цим результатом я маю на увазі. Ще раз повторюся, якийсь чоловік з вашого оточення, з яким ви спілкуєтесь періодично. Я не можу сказати, що цей чоловік є родичем, але завдяки цьому чоловікові багато питань буде вирішено, причому питань, які довго вами вирішувалися. І, можливо, вже якось в думках у вас було, що вам потрібен час, так, для вирішення цих питань, але ні, цей чоловік вас здивує своїми знаннями, своїми методами, якими володіє, і принесе вам удачу. Так? І думки, які вам передає цей чоловік, це як підкова змалювалася.
Так, дивіться, також з'являється старий друг. На горизонті з'являється старий друг. Сидить людина, тут змалювала, з'являється вона з минулого, якась стара знайома чи знайомий, так? І у вас довгий період часу не було спілкування. Ви як начебто віддалені одне від одного, але спогади непогані, так? Якісь життєві ситуації склалися, що вам а, довелося бути далеко одне від одного. В кожного своє життя. І оця людина з'являється в вашому житті зараз, і вона дасть вам впевненості і сили на майбутнє. Ви станете більш впевнені, дуже багато процесів в обговоренні з цією людиною, так, будуть вирішені. Якщо ви раніше сумнівалися, там потрібно, не потрібно запускати, так, якусь вашу ідею на реалізацію, то тут, після спілкування з цією людиною, ви сміливо ці ваші ідеї, так, запустите на реалізацію. Тут ще й допомога. Людина протягує вам свою руку допомоги. Так, що ще? Також кава говорить про якусь перемогу. Ви отримаєте якусь перемогу зараз над якоюсь жінкою, дуже вредною жінкою, дуже злою жінкою. Знаєте, жінка, з якою вам доводиться як начебто обертатися в одному колі, можливо, це ваша родичка, так? Або хтось близький. І таке відчуття, що з її сторони була якась давка, якісь, можливо, звинувачення в вашу сторону. Ось вона вас звинувачувала, роблячи вам боляче, створюючи вам внутрішній дискомфорт, так? Коли ви постійно переживаєте, хвилюєтесь після спілкування з цією людиною. І тут прямо перемога буде вами отримана, розумієте? Прямо перемога, як начебто ви на дві лопатки покладете цю дамочку і будете радіти від того, що у вас це нарешті вийшло. І вона з вашого горизонта просто йде. Її не стає, як наче вона піде. Таке відчуття, що от ви тут кайфуєте, ви переможець, та? І ви справитеся. Ви її, цю дамочку, введете в довгий шок, і вона відстане від вас, її довгий період часу її не буде на вашому горизонті. Навіть відчуєте, що е, трошки е, і дихати стало легше, так, що її більше нема на вашому горизонті.
Тому кожен дивіться по-своєму, хто це, кожного ж по-своєму буде програватися. Також якесь питання хотіли вирішити, сподівались на фінансові можливості, але щось піде не так. Я не можу сказати, що тут прямо витрати якісь чи втрати, так? Ні, тут просто з'являться зовсім інші питання, також мають відношення до фінансів, так? І вам доводиться вирішувати ті питання, які на сьогоднішній день вийшли на перший план. Тому щось ви будете відкладати і щось бажане вами ви не будете відмовлятися, ви просто відкладете на більш пізніший термін, на більш благоприємний час, так, коли фінанси дозволять вам це зробити. Що стосується сім'ї, близьких вам людей, знаєте, увага більше йде в їх сторону, і ваші інтереси, ваші бажання будуть відкладені на пізніше. Але що ж робити, так? Просто будуть питання, які будуть виходити на перший план, і їх потрібно вирішувати в терміновому порядку. Так, що ще? У нас тут ще ініціали вийшли, будьте обережні, будь ласка. Буква Д і буква Н. Остерігайтеся людей з такими ініціалами, які будуть входити у ваш дім. Або намагатися втрутитися в сімейні справи. От будьте уважні, тримайте руку на пульсі і не підпускайте до себе таких людей. Вони будуть намагатися втрутитися в якісь ваші справи. От про це попереджає чашечка, бачите? Також ще там є буква М, я бачу. От обмежте їх вплив на ваше особисте життя і ті рішення, які ви приймаєте самостійно, так, або в колі, тісному колі близьких вам людей, сім'ї. От обмежте їх вплив, тому що знаєте як? Вони можуть вас завести в тупікову ситуацію, так? Тому будьте обережні. Таке попередження ви сьогодні отримали від чашечки. Дуже цікава кава на сьогодні. Ну, а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.